Готуються до Паралімпійських ігор та виграють численні міжнародні змагання. Ветерани російсько-української війни намагаються тренуватись у різноманітних спортивних секціях та відновлюватись завдяки заняттям дзюдо на байдарках та велосипедах. Два ветерани з Вінниччини вже почали активну підготовку до майбутніх Паралімпійських ігор та інших міжнародних змагань. 20 кілометрів за день на велосипеді має проїхати Євген Букша, ветеран російсько-української війни, аби його допустили до міжнародних змагань. Колишній боєць 81-ї бригади десантно-штурмових військ на тренуваннях чи не щодня. Євген втратив ногу під час виконання одного із бойових завдань. Однак це не завадило ветерану проявити себе у велоспорті.
Треба дивитися на свої можливості, для цього старатися більше, ну, тренування більше, не пропускати їх. Тоже ж велоспорт — це і погодні умови залежать.
У Вінницькому центрі «Інваспорт» допомагають у реабілітації багатьом ветеранам. Тут готують професійних спортсменів з інвалідністю, які перемагають на міжнародних змаганнях. Ветеран Ярослав Бегас завдяки цьому центру знайшов себе у спорті. На велосипеді об'їхав уже чимало країн Європи. Неабияк допомагають в тренуванні сучасні тренажери та оснащення «Інваспорту».
Сергій показує каденс, тобто педаляж, частоту педаляжа, тобто з якою інтенсивністю ти педалюєш, де, ну, можна додати, бачиш, по цьому можна орієнтуватися, тобто як передачі тобі додати чи скидати.
Спортивний велосипед – це основний транспорт для Ярослава Бегаса. Восени 22-го року підірвався на міні під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Втративши ногу, не втратив бажання жити та займатись. У планах здобути паралімпійське золото.
Спорт він спонукає до дій, тобто до того, щоб самого себе якби підривати і щось робити, чимось займатися. Ну, не сидіти там, склавши руки і нити, що там я втратив ногу чи там руку.
Для перемоги на міжнародних змаганнях тренер вимагає від ветеранів-спортсменів постійних тренувань.
В березні місяці ми будемо більш-менш укомплектовані людьми і розпочнемо серйозну підготовку до Паралімпійських ігор 20, якого там, 28 року.
У центрі через спорт відновлюють не лише ветеранів, а й цивільних, які мають інвалідність.
Хотілося чимось займатися у вільний час, а спорт має багато якихось переваг. Це спортивне життя, для себе якісь внутрішні покращення.
Велокоманда створена лише в травні цього року. Спортсмени тренуються кілька разів на тиждень, аби гідно представити себе уже на міжнародній спортивній арені. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».